Так, привіт всім. Хочу показати, як я роблю протеїновий коктейль. Такі коктейлі я п'ю ну, вечором завжди. Ну, дуже рідко, ну, не як рідко, як виходить зрані. Ну, головне пити ввечері, тому що після тяжкого тренування потрібен білок на ніч, щоб вночі був хороший метаболізм, суперкомпенсація і типу того. Так, що мені потрібно? Блендер, ну, горнятко від блендера. <laughs> Так, туди молока. Ось така доза. Чого більше ні? Того що, ну, порахуйте самі, 6 яєць, творог не весь, зразу кажу. Тут творогу дуже багато, <laughs> може так на камеру виглядає. Багато творогу, плюс банан, плюс ще трошки цукру. То тут переповниться і ото я собі так визначив оптимальна доза молока. Молоко дуже вважаю, так сказати. Раніше, що в СРСР спортсменам дуже пили багато молока. Тепер молоко вже дуже так вважаю, що корисна штука. Ну, як спортсмен іменно, тепер вже ну, стероїди, вся та херня. Кажуть, що от творог тепер дуже, я не спорю, творог, да, творог потрібен. Ну, але молоко майте на увазі, не буде там нема скільки білка, як у творозі. Але багато таких, ну, мікроелементів, що у творозі нема. Так що молоко потрібно пити дуже, не кажу, що дуже багато, але молоко свого раціону я не збираюся виключати. Молоко дуже потрібно. П'ю його більше, намного, в день багато молока п'ю. Але у коктейль іменно скільки? Трошки молочка. Так, що наступне? Наступне творог. Обов'язково. Творогу даю дуже багато, <laughs> дуже багато. Кінська доза, так сказати. Яєць, як бачите, 6 штук. То мінімум, буває більше. Хтось каже, о, яйця, кінська доза, бля. Ніхіра, нічого не кінська. Що, кінь не здохне, не переживайте, <laughs> і я не здохну. Так що яйця, кажуть, о, той, забув, як називається, жовток, ну, прямими словами скажу, жовток шкідливий. Курити, пити, бухати, це ж не шкідливо, але нічого, бухаєте і курите. Так що яйця вам не переживайте, яйця ви точно не умрете. Не кажу, що там 20 штук не треба, я не знаю, 6 штук, 6 штук трошки більше може. У день, так сказати, да. Зрані вже, якщо рахую, що пити зрані, то вже таке не треба. 12 штук пити за день. Так, що наступне? Банан поганий попався в магазині. Трохи вже старий, кращих не було. Далеко йти в магазин не збираюся, що-небудь купую. Банан то таке чисто для смаку. Хоча, до речі, в банані багато, теж дуже багато хороших елементів. Мало того, що там багато вуглеводів, які нам дуже потрібні. Ну, цукор. Цукор просто теж більше для смаку, щоб І, ну, щоб солодке було таке. Так, але у цукрі теж, знаєте, у цукрі дуже багато швидких вуглеводів. Дуже багато, вони теж нам дуже потрібні. І ще плюс глюкоза. Я п'ю креатин, і цукор мені ніколи не помішає. Так, показую, як його треба робити. Так, туди, коротше, тепер 6 яєць. Стукнув, але майте на увазі, зразу кажу. Туди пішло в основному білок. Я відділив жовтки від білків. Але все ж два жовтка я туди кинув. Кинув чого? Того, що, по суті, жовтки вони теж потрібні. Там в жовтку є такі елементи, що дуже потрібні для виробки тестостерону. Так що то таке. І ще плюс, ну, плюс я дуже люблю смак жовтка. Так що я кинув, і, ну, стабільно два жовтки і кидаю, так сказати. Так, тепер творог. Зразу кажу, творогу дохеріще, дуже дохера. Там не знаю, скільки грам, ну. Так. <laughs> Я ні творогу не жалію. Творог, то там дуже основний білок, так сказати, тут творог. Творог і яйця. Творогу побільше, так наладувати, аби аж не знаю. Ось, жовток відніс. А ну. О, ще можна, в принципі. Я на творог все щедрий. О, творогу. Творогу по вуха. Так. Так, порізали бананчик туди. І тепер сахарок, цукор. Так, цукор я собі так на око свою мірку знаю. Тут теж люблю солодке. Просто погано сиплеться. То залежно від кількості. Може, трошки забагато. Нічого, все піде, все освоїться. От таке то херня получилося. То не херня, я ж так кажу. О, блендом розмішати. От тако буде. Десь, певно, що літра. І все фігачу. За вечір. Сиджу в компі, фігачу як має бути. То зараз змішаю блендером і змішувати побільше стараюся, щоб творог файно розфігачити. От така штучка.
Дуже корисна штука. Домашній протеїн, нічим не гірший купований. Мені, до речі, дуже на масу допомагає ця штука. Реально, маса, п'єш, маса йде. Десь буває, що тиждень не п'єш, маса, ну, результату нема. Ну, потрібен. Бо того, що нема кількості білка, якої ти, ну, яка має бути, такої кількості білка ви не з'їдаєте. А тут ти гарантуєш, ти з'їш. Ну, я, звичайно, що в день не це тільки основний білок за день. Потрібно ще багато білка в день їсти, крім цього. Дуже багато білка і ще плюс ще більше вуглеводів. І жири мають бути, ну тут таке. От така то у нас такий то коктейль. Ну, всім па-па. <laughs> Точніше сказати, до побачення, бувайте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.